Базова техніка для роботи з МФР-м'ячиком в області декольте і шиї. Для чого нам це потрібно? Максимально запускається кровообіг, максимально стимулюється лімфообіг, забираються набряки і є такий прилив інтенсивної крові. У нас стає дуже гарна, така здорово, рожева, гарнюща шкіра, відкриваються очі, тобто для того, щоб внести в наше обличчя життя. Номер один, що ми робимо? Знаходимо середину грудної клітини і тут працюємо такими круговими рухами, гарненько притискаючи, але щоб було максимально комфортно. Робимо стільки повторень, скільки нам дозволяє час, доки нам приємно. Далі розходимося по периферії до кінця. Можемо робити це рухами круговими, можемо робити такими рухами. Продовжуємо по другій стороні. Рівно так само можемо круговими рухами, можемо такими продовгуватими. Зупиняємося на впадинках між плечем і грудною клітинкою. І з другої сторони рівно так само. І друга така сама базова техніка, яка є дуже важливою, і цю зону ви знаєте, про яку ми дуже багато завжди говоримо, зона ключиць, і як ми можемо з нею попрацювати з цим м'ячиком. Ми в себе знаходимо цю ключицю, так? Пальпуємо її так пальчиками, і м'ячик заводимо і прокатимо під цією зоною, під ключичкою і над ключичкою. Обов'язково при цьому ручка, ця, з якою ключичкою ми працюємо, просто у нас на колінцях лежить вільно. Щоб у нас вся ця частина, вся ця сторона була максимально розслабленою. Це дуже-дуже-дуже сильно приємно. І, відповідно, робимо так і з другою частиною. Бачите, можна навіть по одягу працювати, теж буде дуже класно. Пропрацьовуємо гарненько. З цієї сторони гарнесенько розслабляємо. Можемо навіть трошечки так шию повернути, щоб вона ні в якому разі не була напружена. Як ми можемо пропрацювати шию? Ми знаходимо м'яз, який нас пов'язує вушко і ключичку, так? Щоб його знайти, нам просто достатньо голову повернути вбік. Знаходимо цей м'яз, потім ми його розслабляємо і гарненько по ньому проходимося так само цим м'ячиком. І обов'язково заходимо за зону вушка. От прямо під вушком так гарненько його промасовуємо, проходимося.
У всіх цих так само з другої сторони знаходимо м'яз, по якому нам треба пройтися, розслаблюємо його в іншу сторону і гарненько проходимося і зупиняємося на зоні за вушками. Це дуже-дуже-дуже приємно. І як круто включається зразу обличчя, ми зразу відчуваємо, як туди йде кров, і це так дуже-дуже приємно, приємне таке тепло. Можемо повторювати стільки разів, скільки хочеться. Мені дуже подобається пропрацьовувати саме от в ці впадинки. Прям відчувається, як сильно тілу цього хочеться, щоб ми оживили цю ділянку, щоб у нас пішла взаємодія голови і тіла. І тоді запускається такий дуже потужний кровообіг між нашою більшою частиною тіла і меншою головою.